Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі буду відповідати на часті запитання у зв'язку з прийняттям президентом другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року закону України, який скасував статус обмежено придатних. Це вже не є новиною, багато записано відео. Я записував відео щодо новин з другого квітня, також залишу посилання тут. Вже цю новину, скажімо так, багато хто обговорює. І хочу відповісти на питання, ті, що задаються мені в коментарях і в особистому спілкуванні з цього приводу. Що це означає, які строки, як це буде відбуватись. Що мені відомо, зараз всім відповім, тому залишайтесь, слухайтесь та підписуйтесь на канал. І так, другого квітня президент у нас підписав закон номер тридцять шість двадцять один дев'ять, який, зокрема, передбачає скасування статусу обмежено придатний. І це викликало дуже багато запитань, що ж буде далі. Ну, по-перше, зверну увагу, що є в нас такий наказ номер чотириста два, також багато відповідав на запитання щодо цього наказу. Він є діючим про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Тобто є таке положення, наразі є таке положення діючим і керується в нас В Л К цим положенням. Т Ц К керується і В Л К, коли проходить нас військовозобов'язаний відповідну комісію. І так, що ж повинно відбутись після того, як президент підписав цей закон? По-перше, повинні внести дані в це положення, тому що наразі воно містить дуже багато суперечностей з цим законом. Тобто закон прибирає статус обмежено придатних, а це положення має такі відповідні хвороби, захворювання, які визначають саме обмежену придатність до військової служби. Таким чином, вважаю, що цей наказ потрібно буде змінити. В який час це буде зроблено, наразі невідомо, але, скоріш за все, це буде в якийсь найкоротший термін, тобто в найближчі місяці, один чи два. Тому що від зміни, внесені в це положення, точніше в цей наказ, яким затверджено це положення, буде залежати від того, коли почнуть проходити медичні огляди військовозобов'язані, які наразі визнані обмежено придатними. Що в нас відомо щодо строків, щодо проходження цього, цієї комісії В Л К? Так, Міноборони в нас дало деякі роз'яснення цих питань, коли воно запрацює офіційно, скільки буде строку. В законі було прописано, що це дев'ять місяців. Так, відвідати В Л К військовозобов'язані з обмеженою придатності зможуть лише після внесення правок до наказу Міноборони. Це я повідомляв. І в Міноборони роз'яснили, як відбуватиметься скасування саме цього статусу. Тобто розуміємо, що це не може так прийнято бути закон і все, він скасований. Людина повинна пройти ще медичний огляд з цього приводу. Скасування статусу обмежено придатне, це вже в нас Міноборони роз'яснює, не означає автоматичний перехід до іншого статусу, придатний чи непридатний. Тобто, ну, в нас, розумієте, да, залишається два статуси на сьогодні. Тобто, або ви повністю придатні до військової служби, або ви повністю непридатні до військової служби. Закон набирає чинності за місяць після його опублікування, тобто четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дата, від якої відлічується у нас облік дев'яти місяців, відлік дев'яти місяців. Тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року громадяни зі статусом обмеженої придатності мають повторно пройти В Л К. Це гранична дата, на яку розраховують законотворці, коли це все питання повинно бути врегульоване. Знову ж таки, звертаю увагу, що все це буде залежати від змін, які внесуть спочатку до цього положення про військово-лікарську комісію. Після набрання чинності закону уряд має три місяці на прийняття нормативно-правових актів, що визначають оновлений перелік захворювань для визначення придатності та непридатності. Це і є цей оновлений перелік, який буде визначено. Тобто у уряду є три місяці, це також граничний термін, але я думаю, що він буде розглянутий скоріше. Як це буде виглядати після його змін, побачимо, тому що на сьогоднішній день взагалі невідомо. Я особисто ознайомлювався декілька разів там з різними положеннями цього чотириста другого наказу. Воно дуже велике, дуже змістовне, там дуже багато захворювань різних, вони по категоріям розділені, тому це ще опрацьовувати і опрацьовувати. Не знаю, може вже іде якесь опрацювання, мені ця інформація невідома. Після визнання придатними військові продовжать службу, а тих, кого визнають непридатними, будуть звільнені зі служби та виключені з військового обліку. Тобто в нас, як я сказав, є два варіанти. Якщо військовий, який перебуває наразі в Зе Се У, він під, вони також підлягають переогляду медичному, як зазначено в законі. Якщо військовий буде після переогляду визнаний придатним, то він продовжить службу. Ну, скоріш за все, зміниться, може змінитись позиція, де він буде перебувати. Тобто е, наразі обмежено придатні в нас повинні перебувати більш в тилових позиціях. Е, що зміниться, якщо буде е, визнаний скажімо так, людина придатна, то, скоріш за все, вона може приймати участь в бойових діях вже ближче до нуля. Скоріш за все, такі будуть перестановки. Якщо військовий пройде переогляд медичний і буде визнаний непридатний, то він буде мати право на звільнення. Скоріш за все, буде подавати рапорт і звільнятися за цих обставин. Щодо тих, хто не призваний на сьогоднішній день, тому що обмежено придатний. Тобто, якщо буде він визнаний придатним, одразу ця інформація попаде в облік. Щодо військового обліку електронного запису відео тут залишу посилання. Також було прийнято президентом цей закон другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Там такий день, коли дуже багато нормативних правових актів було прийнято в один день. І, скоріш за все, ці дані потраплять до Кабінету військовозобов'язаного одразу, і він буде призваний, тобто отримає мобілізаційне розпорядження і буде призваний до Зе Се У, тому що він придатний. І в нас іде мобілізація. Якщо буде визнаний непридатний, то його виключать з військового обліку, він отримає відповідний запис у військово-обліковому документі і буде виключений з обліку і вже не буде мобілізований. Тобто така інформація на сьогоднішній день з цих питань. Якщо питання якісь залишаться у вас щодо після перегляду цього відео, пишіть в коментарях, може якась інформація з'явиться додатково, буду відповідати, але основні тези я назвав, тобто ще раз коротко пробіжу, звертаю увагу, тобто це не автоматичне скасування, повинні пройти переогляд. Закон набирає чинності з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, пройти переогляд повинні до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і у Кабміна є три місяці на те, щоб привести у відповідність цей наказ номер чотириста два і визначитись з переліком придатності там, чи непридатності щодо захворювань. Тобто, коли він буде визначений, офіційно можна буде проходити цей переогляд. Скоріш за все, ця новина буде офіційна, тому буду її освітлювати на своєму каналі. каналі. Дивіться, спостерігайте. Так, що ще хотів додати. Була в нас новина, що відтепер причиною звільнення з військової служби може бути лише непридатність. Тобто повідомили нас така правозахисниця Денисова, і вона зазначила, що це очільниця Українського центру захисту прав людини, вона зазначила, що лише непридатність може бути причиною звільнення з військової служби. Тобто наразі в нас діє інше законодавство, це закон про військовий обов'язок і військову службу, там є стаття двадцять шість, і стаття двадцять шість передбачає там декілька позицій щодо підстав звільнення з військової служби. Наразі їх буде набагато менше.
Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.